Привіт всім! Мене звати Настя Горичева, мені дев'ять років. Навчаюся в четвертому А класі. Проживаю у місті Київ. Вмію кататись на велосипеді, скейті, самокаті, роликах. Також вмію лазити по деревах, скелелажу, лажу по скелях, малюю, фотографую. Ще мені мама каже, що я класний перукар, бо підстригла собі два рази пчолку. Е, перший раз було, коли я була зовсім маленька, три чи чотири рочки. Другий раз в дев'ять років. Була дуже цікава історія один раз. Мама мене попросила залізти на дерево. Я ж полізла. Бачу дуже гарне яблуко, лізу за ним, лізу. Бачу, на ньому сидить оса, десь ось така. Я дуже, дуже, дуже сильно злякалась. Хотіла як швидше звідти піти. Злізаю з того дерева і падаю. Мені було дуже страшно, я ж злякалась. Слава Богу, нічого не зламала. Піддерла собі трошечки штани. Ну, як трошечки. Ну, да. Також я ходжу в окулярах. Але без них теж можу. В окулярах я виглядаю десь ось <laughs> ось так. А без окулярів можу і ось так ось. І так, і так я дуже гарна. Всім до побачення. Сподіваюся, зустрінемось на майданчику знімальному.